Наші люди і в Африці наші, і в Британії наші, понімаєте? От дивіться, тільки попав до нашого, вже я перед цим 4 години ждав, щоб потрапити просто до лікаря. Тільки потрапив до лікаря. А, до речі, знаєте, як ждати? Отак. Отак. Тут люди сидять, свідомість втрачають, на колясках сидять. І отак сидять і чекають, чекають, і, блядь, замерзають, і жопа мерзне тут сидить. Ні кушетки, нічого. Я вже показував кадр. І тільки потрапляєш до нашого, вже через 20 минут у мене рентген, потім мені КТ роблять, потім ще щось. Типу, понімаєте? Wow. After 5 minutes, yeah? It's super quickly. Ну, вже 5 хвилин не пройшло, вже знову я йду, мене чудо вообще. Зараз буду грошей платити. За таке треба просто розцілувати і пам'ятник при житті тут за кордоном поставити. Окей. I have to change this страшненький. Так, друзі, ну ось все. В дурдомі. Бачите, стіни, головою биться об стіну. Смирительна рубашка, все. <laughs> Oh. Yeah, it's enough, yeah.
No, I need to look at that 'cause I think I got a message from Mum.
Понял, як тут. Самі раком люди заповзають, самі сідають на кресло, нікого не їбе вообще, що з тобою просто жить. Де ці медбрати, де ці медсестри вообще? Це ви поняли, що було, чого він заползав раком сюди? Тип приїхав на таксі сюди, з таксі раком полз сюди, і тут же ж дивиться, швидка стоїть і так далі. Ніхто йому не поміг. Його жінка брала коляску, він раком залазив на ту коляску. Це просто сюди. Ви собі таке уявляєте? Це вообще. А чого він приїхав на таксі? Бо швидка, типа, така, ну, ось тебе не дуже серйозно, там щось нога сломана, сам проїдеш, типа, поняла? Щось таке. Я думав, таке, ну от, Містер Бін в комедійних серіалах десь происходит, ну не в житті, блін.